Зі зброєю заходили в церкву, от вони там от стрілялися, гради, постріляли по нашим населеним пунктам. І тут же одразу ж прибігали і я не знаю, що там він там сповідь вони робили. Я ж не слухала, про що вони говорили.
Приходили десятки людей, які розповідали про те, як він себе поводив під час окупації нашого селища. Про те, що він співпрацював з орками, про те, що він годував їх.
У нас забрали все, ми лежали на голих досках. Наступного дня, за те, що ми накапали капель там одній із монахинь, то нам видали покривало.
Якщо на стіні висить рушниця, то вона обов'язково має вистрілити. Це давня театральна теза, застосована до діяльності значної кількості діячів так званого московського патріархату в Україні. Роль окремих його представників під час повномасштабного вторгнення росіян виявилася доволі значною і водночас трагічною для багатьох українців. Ми вже чули і бачили історії про те, як церковники допомагали окупантам і освячували їхню техніку, коригували ворожу артилерію і здавали українські позиції, охоче ставали героями пропагандистських сюжетів і продовжували їздити до Росії. Далі були візити СБУ, затримання, санкції, публічний осуд. І нам стало цікаво, а чи вплинуло це якось на тих церковників, яких раніше вже згадували у прив'язці до можливої співпраці з окупантами. Спойлер – не дуже. Я Ярослава Вольвач, ви дивитеся BIHUS Info, і про саме такі кейси ми сьогодні і говоримо. Буде пекельно в усіх сенсах цього слова. Поїхали!
Поддерживает ли вас народ Украины? Я вам скажу так. В 2014 году вас бы цветами встречали. Янукович подвел всех нас, сбежав в Россию. А за эти 8 лет мы видим, как тут воспитали людей. Мы, люди верующие, сами слышали, как солдаты украинской армии приветствуют друг друга «Хайль Гитлер». Это нормально?
Це шматок інтерв'ю, ні, не чергового пропагандиста чи ідеолога війни. Це слова громадянина України Віктора Талька, який є настоятелем храму УПЦ МП у Бородянці. Цю розмову з Тальком російська «Комсомольська правда» записала на початку березня. Всього через кілька днів після того, як окупанти скинули авіабомби на дев'ятиповерхівки цього районного центру поблизу Києва. Про Талька раніше вже розповідали різні ЗМІ.
І конкретно про цей епізод, і в подальшому про його виправдання вже після того, як українські військові звільнили Бородянку.
Русские с видеокамерами, когда подошли, первый вопрос их был: что у вас тут происходит? Я отвечаю: война, которая никому не нужна, ни России, ни Беларуси, ни нам. Они стали спрашивать меня как православного священника, я говорил. Потом они выключили микрофон, а их было двое, и у второго оказался микрофон включен. Они задавали провокационные вопросы, а я отвечал. Потом все, что им нужно было, они смонтировали и пустили в эфир.
Слова там, слова тут – це може бути як спробою виправдати себе, так і правдою. Та й знову ж таки, це лише слова. Можете подумати ви. Ні, не лише. Це тільки вершинка айсбергу. А ось тут давайте зробимо паузу і перевіримо, чи підписалися ви на канал. Якщо досі ні, тисніть червону кнопку під відео і не пропускайте найцікавіше.
В моєму розумінні здав, це буде так, що відкрив усю повноцінну інформацію про мою автобіографію, моя життєдіяльність тут, на тенетах Бородянського ОТГ. Тому що приходили московські окупанти, і вони мали достовірну інформацію з моїм місцем народження, де я навчався, скільки я тут проживаю. Вони показували мою фотографію людям, чи не бачили вони мене. І тому безпосередньо ніхто не був більше зацікавлений у цьому, тільки Віктор Талько. Тому що він вважає нашу церкву конкуренцією.
Священник Православної церкви України Дмитро Кошка, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці у Бородянці, стверджує, що Талько напряму співпрацював з окупантами. За його словами, на території очолюваного Тальком храму жили російські військові. Там же їх отець Віктор і благословляв, і годував.
Після деокупації Бородянки приходили люди, і це не приходила одна людина, це приходили десятки людей, які розповідали про те, як він себе поводив під час окупації нашого селища. Про те, що він співпрацював з орками, про те, що він годував їх, про те, що він безпосередньо готували їжу для них. Але коли приходило вже місцеве населення, він казав, що готував їжу для місцевого населення. Він змушений вже був і їх годувати. І тому пов'язав оце прийняття орків, як і допомога нашому селищу.
У березні з двору церкви, очолюваної Тальком, російські військові вивезли до Білорусі щонайменше 20 людей. За свідченнями мешканців селища, отець Віктор пропагував цю так звану евакуацію, пояснюючи це тим, що перебувати у Бородянці небезпечно.
І так, в Бородянці справді було небезпечно. І так, через це українська сторона взялася організовувати евакуацію на підконтрольні території. Але окупанти ці процеси зривали.
Ви пам'ятаєте, тоді було сказано про евакуацію. Про Бородянку було сказано десятки разів про те, що евакуація зірвалася. Тоді вони вирішили, взявши автобуси, захвативши, це московські окупанти, разом із співпраці з Віктором Тальком, вони ходили по людях, розказували про те, що буде евакуація, начебто вона організована на фоні нашої держави.
Скількох саме мешканців Бородянки і за яких умов було вивезено у Білорусь, нині встановлює слідство. Сам Талько ж, підтверджуючи свою участь у процесі, стверджує, рятував людей.
Когда люди у нас здесь оказались властями брошены, осталась возможность эвакуироваться только через Белорусский Красный Крест. А у меня тут мамочки с детьми сказали, что готовы на Луну бежать, лишь бы подальше от обстрелов. С Красным Крестом мы на Беларусь одну партию людей отправили, потом вторую, сестра моя с ними уехала, а про меня сейчас говорят, что я наших людей к врагам отправил.
Люди прийшли туди, і коли почули про те, що їх хочуть вивезти в Білорусі, багато людей повтікало звідти. Багато сиділи у підвалі в нього.
У підвалі? В сенсі? Про що йдеться? Нам вдалося поговорити з безпосередніми свідками тих подій. 29 березня п'ятеро волонтерів вирушили з села Бабинці до Бородянки, щоб забрати там їжу та ліки. Російські військові затримали їх на зворотньому шляху. Їх іще 14 людей взяли у заручники і утримували на території тієї самої церкви.
У нас було 5 чоловік: Світлана, я, Тетяна і подружжя Слава і Лена. Ми приїхали, завантажили два своїх буси і їхали назад. І коли їхали назад, побачили в Бородянці колону цивільних авто, яку зупинили росіяни, були бронетранспортери, люди з автоматами. Нас підставили до цієї колони, обшукали, сказали, що перевірять документи і відпустять. Але документи перевірили, грузи всі перевірили, загрузили нас назад в машини і сказали слідувати в церкву. А якщо якась машина виїде з колони, то її просто розстріляють з БТРа. І так ми під'їхали до церкви, де настоятель отець Віктор Талько в Бородянці. До нас відразу вийшов отець Віктор в супроводі чоловіка. Він у військовій формі був, але це не був камуфляж, піксель. Ну, ми так зрозуміли, що це представник спецслужб російських. Вони прийшли, сказали, що ми не мали права їздити, по нас будуть спецперевірки, ФСБ всіх перевірить, а до цього часу ми будемо знаходитись на території церкви.
Дав команду, каже: отець, розміщайте людей.
Волонтери кажуть, що з окупантами Талько розмовляв спокійно. Він і його підлеглі безперешкодно пересувалися окупованою територією, поки важка техніка росіян стояла в ангарі за церквою.
Зі зброєю заходили в церкву, от вони там от стрілялися, гради, от стрілялися, бо там в ангарах зразу за церквою гради стояли. Вони постріляли, постріляли по нашим населеним пунктам. І тут же зразу ж прибігали і, я не знаю, що там він там, сповідь вони робили, я ж не слухала, про що вони говорили.
Показове те, що в них була повна свобода пересування.
Так, і причому зі зброєю в церкву.
Що в отця, що у церковних.
Да. І
Вони були і в Бабинцях, і в Клавдієво. Вони спокійно на своєму автомобілі їздили по всій окупованій території. Їх знали на блокпостах.
Без документів і розуміння, що буде далі, заручники провели у келіях 3 дні. Пересуватися територією церкви їм було заборонено, але от ходити на службу до Талька їм все ж рекомендували.
Отець Віктор періодично підходив, казав: зараз попробуємо вирішити, щоб вас відпустили. Потім зранку знов в 11 поїдете додому. В 11, ну, не вийшло, ввечері так. І постійно підходив отець Віктор і жінки, які проживали на території церкви. Потрібно каятися, потрібно молитися, потрібно сповідатися, розповідали нам різні там релігійні історії. Жіночки підходили і казали, от була у нас вже одна така група, як ви, не молилася, а потім помолилися і додому поїхали.
У нас забрали все, ми лежали на голих досках. Наступного дня, за те, що ми накапали капель там одній із монахинь, то нам видали такі стьогані, ну, знаєш, от коли 3 чи 4 ткані зшито простягані кубиками, я не знаю, як це називається, покривало, ну, що то таке. От ми на цих покривалах, на досках. В келії було десь приблизно плюс 7, плюс 8 градусів, не більше, бо на вулиці було тепліше. Ми дуже ждали всі, коли розвидніться, нас відмикнуть, щоб нас випустили на вулицю, щоб хоч десь на сонечку простроїтися і погрітися, тому що замерзали дуже.
А вас випускали вдень?
Нас випускали вранці, да, вони відмикали, випускали, але не дозволяли покидати територію під загрозою смерті. Тобто, якщо б хоч хтось один ушов, інших би розстріляли. Так там, принаймні нам так говорили.
Відпустили людей лише через 3 дні і лише тоді, коли українські військові вже деокуповували Київську область, а росіяни втікали все в ту ж Білорусь. А що отець Віктор? Отець Віктор залишився у Бородянці. І залишається там досі. Говорити з нами, на відміну від «Комсомольської правди», він не захотів. Скажіть, будь ласка, а Віктор Талько десь тут? Да. А можна з ним поговорити?
А ви хто?
А ми журналісти.
Откуда?
З Києва.
Доброго дня.
Києва.
Зараз я Немає.
Немає його? А ви ж сказали, що є.
Я нічого не казала.
А ви можете його принаймні запитати, чи він може, ну, нам сказати ні, щоб ми розуміли, що ну, він нам каже ні.
Ні. Він сказав ні.
Так він все-таки тут.
Ну яка різниця? Тут, не тут, ні.
Віктора Талька ми все-таки побачили на службі, яка, о несподіванка, досі ведеться російською.
Наслаждающиеся вдохновенным учением Твоим.
Оточення Талька говорити теж відмовляється. Не на камеру кажуть, він робив і робить добро, а про російських військових на території церкви вони взагалі нічого не знають.
Ви бачите, люди йдуть, значить, він нормальна людина і трудиться Богу, віддає все своє время, свою життя посвящає.
Я вам говорю, що це порядочний священник. Таких священників мало на Україні. Дай Бог нам більше таких України священників, і на Україні буде мир.
Тобто він допомагав людям.
Дуже допомагав.
А ви можете розказати?
Він завжди допомагає людям.
Ні, я маю на увазі саме період окупації. Ви можете розказати, як саме?
Період окупації я нічого не можу сказати, тому що я був сам у Бабинцях, і ми там сиділи в окруженні.
Ага. Ага. То ви виїхали.
Тобто ми тут не було.
А він був тут?
Він був тут на місці, на церкві.
Ага. А вам щось відомо про той період? Ну, от коли люди кажуть, що...
Я вам ще говорю, що це порядочний священник, не треба нічого поганого шукати в його діях.
Ні.
Читайте Євангеліє, там все сказано.
Дивіться, а є ж його інтерв'ю, де він казав, що українські військові вітаються.
Чуєте мене, що я говорю?
Да.
Почитайте Євангеліє.
Так,
І там все поймете, він діяв по Євангелію.
а з точки зору Євангелія це як трактувати? Ну, я ж не знаю.
З точки зору Євангелія, треба допомагати людям.
Да, але коли...
Ось що. Жити, духовно навчатися і духовно йти до Господа.
Так, але дивіться. А Збройні сили допомагають зараз людям України?
Збройні сили? Спитайте Збройних силах.
Ну, а ви як думаєте?
Ну, Господь каже, по плодам узнавайте їх.
Так.
Ну от, по плодам узнавайте.
Ну, дивіться, якщо вони захищають землю, то це можна трактувати як те, що вони допомагають людям?
Ну, захищає землю, значить, хорошо.
Прихожани Віктора Талька відстоюють, але от в тих, кого полонили прямо в церкві, думки зовсім інші.
Парафіяни, що от він допомагав, да, він там врятував волонтерів, т.д. і т.п. Я не знаю, наскільки врятував. У мене 3 дні, ці 3 доби, це був якесь суцільне жахіття. Я не знала, чи повернуся, чи побачу я своїх дітей, чи побачу я свою домівку. У мене була тільки одна думка – вернутися додому. Я казала, що якщо ми повернемося додому, я буду стояти і цілувати землю коло нашого старостату. От. Впевненості в тому, що дійсно ми повернемося, то такої зовсім абсолютно не було. А потім уже після деокупації то нам розказували, от він же ж вам допоміг, і причому навіть ті люди, які були з нами в полоні, да, вони теж говорили, що він же ж допоміг.
А наскільки, чим він допоміг, я не знаю.
2 квітня Служба безпеки України затримала Віктора Талька, але доволі швидко відпустила. Розслідування по священнику триває і досі. Поки що ж Талько спокійно живе і працює у Бородянці, не маючи навіть статусу підозрюваного. Ця ситуація не є унікальною, ідентична є і в Запоріжжі. Друзі, наша редакція щодня працює для вас, і ми дуже вдячні за підтримку у цей час. Хто не відписався від донату і патреону, ви круті. Денис передає великий привіт, ви допомагаєте і його підрозділу також. Ну а хто ще ні і готовий долучитися до нашої роботи на різних фронтах, всі необхідні лінки для підтримки під цим відео.
Незадолго до начала этой страшной войны при помощи Украины ПАСЕ приняла резолюцию, которая, по сути, объявляет террор всем, кто является противником ЛГБТ. Все делегаты от Верховной Рады Украины, у которых было право голоса при принятии данного решения, проголосовали «за». Это те самые депутаты, за которых мы голосовали. И до Содома и Гоморры жили на земле люди, имевшие противоестественные устроения. Но когда в этих городах грех стал возводиться в норму и находиться под защитой закона, дождь из огня и серы пролился на их жителей.
Це слова митрополита Запорізького та Мелітопольського служителя УПЦ МП Луки. Про нього так само раніше вже сказано дуже і дуже багато. Тези російської пропаганди він повторює давно і послідовно.
Уже всем давно понятно, что Украина находится под полным внешним управлением. Какая цель этого политического влияния, также ни для кого не секрет. Америка воюет с Россией руками граждан Украины. Им нужны наши земли, природные ресурсы, а также ограниченное количество рабов, которые бы на них работали. Собственно, Америка делает в нашей стране то же самое, что планировал делать и Гитлер после захвата наших земель.
У березні минулого року саме митрополит Лука відповідав за гуманітарну колону, яка йшла із Запоріжжя до окупованого Бердянська. Тут тоді працювала наша колега Вікторія Рощина. Журналістка каже, митрополит Лука вказав на неї російським військовим, в результаті чого Вікторія опинилася в полоні окупантів.
Зустріли нас чеченці й дагестанці, помістили мене в невеличку кімнату. Там був стіл, стілець, вікно. Його згодом зачинили й заборонили до нього підходити. Принесли ковдру, на якій я спала на підлозі. Там було світло і тепло. Виводили мене лише до туалету. Майже всі мої речі забрали. Коли я питала, коли мене відпустять, казали «когда Киев возьмем», і додавали «Лука в колонне главный, и он от тебя отказался».
У той же день російські пропагандисти опублікували відео, де Лука каже: «Рух гуманітарної колони проходить з іскушенням», оскільки в ній виявляють агентів спецслужб із посвідченням журналістів. Зовсім непоміченими ці дії і слова Луки залишитися не могли. РНБО запровадила щодо нього персональні санкції. Йому обмежили операції з майном і його позбавили державних нагород. Але митрополит Лука продовжує спокійно жити і працювати у Запоріжжі. Ось він у жовтні передає місцевій лікарні медичне обладнання, придбане на кошти українців Чехії. А ось він у грудні бере участь в літургії у Запоріжжі. Це все дещо дивно, ні? Якщо ми говоримо про те, що конкретні люди у конкретних структурах грали на боці ворога, сприяли і підтримували зв'язок. Якщо йдеться про накладання санкцій, то чи може все це закінчитися нічим? Адже за таких умов нічого не заважає знову грати на боці ворога, сприяти і підтримувати зв'язок. Тим паче, що підтримувати ж є з ким. Оточення Луки викликає чимало питань. Так ось, наприклад, фотографія 2013 року. Лука тут в якості голови синодального відділу УПЦ МП у справах пастирської опіки козацтва України. Поруч так звані представники козацтва, яких в подальшому неодноразово будуть підозрювати у співпраці з росіянами. Так, наприклад, ім'я Олександра Панченка. Ось він на фото поруч з Лукою. На старті війни у 2014-му звучало в оприлюднених пізніше телефонних розмовах тоді радника Владимира Путіна Сергія Глазьєва з депутатом Держдуми РФ Константином Затуліним, які планували подальші дії.
Но я все к тому, что нужно наших казаков и вообще кто там способен с небольшим, так сказать, прикрытием выдвигать на Запорожье. Если мы заблокируем Запорожье, там облсовет заберем, и соберем облсовет, и Запорожье присягнет нам и откажется от киевской власти, мы стратегически выиграем ситуацию.
Мне послал этого Панченко, который должен.
Ну, я с Панченко вчера разговаривал, они трусят, значит, надо их, так сказать, подкреплением какое-то отправить. Там сделать так же, как в Харькове. Там сидит 50 бандеровцев Запорожской обладминистрации. Их надо также вышибить и посадить в облсовет, и дальше уже мы будем с ним работать, чтобы он правильное решение принял.
І це не єдиний приклад сумнівності зв'язків Луки. Так, наприклад, підпорядкований йому настоятель Мелітопольського Свято-Савинського монастиря архимандрит Іоанн Прокопенко 30 вересня взяв участь в оголошенні Путіним незаконної анексії Росією Херсонської, Запорізької, Луганської і Донецької областей. Ні, не просто взяв участь, благословив.
Я вас всех благословляю на то, чтобы вы как можно в большей степени повлияли на наших власть придержащих нашего края, чтобы они в самые кратчайшие сроки инициировали проведение референдума. Господь вас всех на это благословит. Во имя Отца и Сына.
Нині церковник-колаборант залишається в окупованому Мелітополі і звідти намагається інтегруватися у російський інформаційний простір.
Пока не было этой войны, вот начиная с февраля, на это меньше обращали внимание. Были уже такие захваты храмов после Майдана все эти 9 лет. Ситуации, когда те же сыновья, вот эти атошники, уходили туда на Донбасс воевать, как атошники, и потом их там убивали, и точно так их потом не могли отпеть, потому что уже захватывали эти храмы.
Чи міг Лука просто не здогадуватися про подібні дії колег? Чи може він підтримувати з ними зв'язок прямо зараз? Риторичні запитання. Чимало церковників, які пішли на співпрацю з росіянами, після деокупації перебралися до Росії. Так, наприклад, там тепер мешкає митрополит Ізюмський та Куп'янський Єлисей, який під час часткової окупації Харківщини брав участь в очолюваних гауляйтером Віталієм Ганчевим заходах і продовжив молитися за патріарха Кіріла вже після того, як він, по суті, благословив війну. Там же, у Росії, тепер і настоятель церкви святого Серафіма Саровського у Голій Пристані, що на Херсонщині, Геннадій Шкіль, який вітав російських окупантів на Дні Побєди в Херсоні. Одним з перших пішов за російським паспортом, закликав повторно вдарити по Вінниці після того, як ворожа ракетна атака забрала там життя більше 20 людей, в тому числі і дітей. І при цьому не забував розповідати про те, що духовність в Україні мріє знищити саме Захід.
Уничтожение Церкви Христовой, а это реально направлено на уничтожение Церкви Христовой, изгнание ее из Украины, эти все действия, то есть они, естественно, выгодны сатане. В менее глобальном плане это мечта западного мира, Госдепа и прочих, так сказать, служителей сатаны.
У жовтні Шкіль, який стверджував, що Росія в Херсоні назавжди, раптом матеріалізувався вже в Ставропольському краї Росії.
Сегодня приехали военные и попросили покинуть храм и перебраться в более безопасное место. Тем более, что есть благословение архиерея, который сейчас временно исполняет обязанности управляющей епархией, то же самое сделать. Поэтому я забираю антиминс и святыни храмовые и пока переберусь в безопасное место. Перевезу их, а сам, наверное, вернусь в Ставрополь.
Правда, вже у грудні його попросили з тамтешнього храму самі росіяни. І він взявся анонсувати повернення до Херсона.
Иисус Христос из Египта вернулся назад в Израиль.
Также и мы все вернемся назад, в Херсон.
І от як до цього потрібно ставитися? Не ототожнювати окремих персонажів з усією структурою – це надзвичайно складно, адже ми тут показали лише крихітну частинку. Таких церковників УПЦ значно більше, вони по всій країні. Не звертати увагу – це неможливо в принципі, адже їхня діяльність напряму стосується безпеки нашої країни. Єдина логічна відповідь – продовжувати розповідати і боротися на рівні держави. Так, політична воля нарешті розібратися з діяльністю ворожих священників з'явилася дуже пізно, лише наприкінці минулого року. Але вона з'явилася, що все ж дає надію на справедливі покарання.